Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Янгол Божий, охоронцю мій святий, життя моє збережи у страху Божому, розум мій скеруй на праведну дорогу і небесною любов'ю запали душу мою, щоб спрямований тобою я знайшов у Христа Бога велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Свята Владичице, Христа Бога нашого Мати, що Творця всіх незбагненно породила, завжди моли Його з охоронцем моїм Янголом, що врятував душу мою, опановану пристрастями, і дарував мені відпущення гріхів. Співаємо Господу, що провів людей своїх через Червоне море, бо Він єдиний, славно прославився. Господи Ісусе Христе, Боже мій, помилуй мене. Ім'я. Сподоби праведний, раба Твого достойно співати пісню і вихваляти безтілесного Янгола, наставника і охоронця мого. Святий Янголе Божий, охоронцю мій, моли Бога за мене. Ім'я. Я один у нерозумі та в лінощах нині лежу, охоронцю мій і наставнику, не залиш мене на погибель. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Розум мій Твоєю молитвою скеруй, щоб виконував я Боже повеління і одержав від Бога відпущення провин. І навчи мене ненавидити зло, молюся Тобі. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Молися, Діво, з моїм янголом-охоронцем за мене, раба Твого. Ім'я.
До подателя добра і навчи мене виконувати заповіді Сина Твого і Творця мого. Ти утвердження тих, хто приходить до Тебе, Господи, Ти світло затьмарених, і оспівує Тебе дух мій. Святий Янголе Божий, охоронцю мій, моли Бога за мене. Ім'я. Усі помисли мої і душу мою Тобі доручив, мій охоронцю. Ти ж мене порятуй від усякої напасти ворожої, святий Янголе Божий, охоронцю мій, моли Бога за мене. Ім'я. Ворог перемагає мене і бунтує, і навчає завжди виконувати свої бажання. Але ти, наставнику мій, не залиш мене на погибель. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Допоможи мені співати вдячно і старанно Творцю Богові і тобі, доброму Янголу-охоронцю моєму. Визволителю мій, звільни мене від ворогів, що кривдять мене. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Зціли, пречиста, невигойні рани моєї душі, прожени ворогів, що завжди борються зі мною, з любов'ю душевною до тебе взиваю, охоронцю моєї душі, всесвятий мій Янголе, укрий мене і збережи від постійних принад лукавого, і заохоть до життя небесного, напоумлюючи, просвічуючи та зміцнюючи мене. Ім'я. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Богородиця безневісная, пречистая, що безсімейно породила владику всіх, його ж із янголом-охоронцем моїм, моли позбавитися мені всякого вагання і дати зм'якшення серцю, і світло душі моєї, і гріхам моїм очищення. Ти бо єдина скоро заступниця. Почув я, Господи, про тайну Твого піклування, зрозумів справи Твої і прославив Твоє божество. Святий Янголе Божий, охоронцю мій, моли Бога за мене. Ім'я. Моли, людинолюбця Бога, охоронцю мій, і не залиш мене, але завжди в мирі оберігай життя моє, і подай мені захист непереможний. Святий Янголе Божий, охоронцю мій, моли Бога за мене. Ім'я. Як заступника і охоронця життя мого, прийняв я тебе від Бога, Янголе, молю тебе, святий, визволи мене від усякого лиха. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Мою мерзенність Твоєю святістю очисти, охоронцю мій, і від долі тих, що ліворуч стоятимуть, захисти молитвами Твоїми, і допоможи мені стати причасником слави, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Бентежить мене зло, що охопило мене, пречиста, визволи мене від нього скоро, бо до тебе єдиної вдаюся. Зранку взиваємо до тебе, Господи, врятуй нас, бо ти Бог наш. Крім тебе іншого не знаємо. Святий Янголе Божий, охоронцю мій, моли Бога за мене. Ім'я.
Маючи сміливість звертатися до Бога, охоронцю мій святий, ублагай Його визволити мене від спокус, що ранять мене. Святий Янголе Божий, охоронцю мій, моли Бога за мене. Ім'я. Світло ясне, просвіти душу мою, наставнику мій і охоронцю, від Бога даний мені Янголе, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Мене, що сплю обтяжений гріхами, збережи, як недремного, Янголе Божий, і підведи для прославлення Бога молитвою Твоєю, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Маріє, Діво Богородице, безневісна, вірних надіє, вороже приношення відкинь, а тих, що тобі співають, звесели, ризу подай мені світлу, ти, що одягаєшся світлом, наче ризою, багатомилостивий Христе, Боже наш, святий Янголе Божий, охоронцю мій, моли Бога за мене. Ім'я. Визволи мене від усяких прикрощів і від журби порятуй, молюся тобі, святий Янголе, даний мені від Бога, охоронцю мій добрий. Святий Янголе Божий, охоронцю мій, моли Бога за мене. Ім'я. Освіти розум мій і просвіти мене, добрий, молюся тобі, святий Янголе, і думати завжди про корисне наставляй мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Заспокой серце моє від збурення та зміцни в піклуванні про добре, охоронцю мій, і дивним чином скеруй мене до життєвої тиші, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Слово Боже вселилося в тебе, Богородице, показавши тебе людям, як небесні сходи. Тобою бо нас вишній зійшов. Будь милосердний до мене, святий Янголе Господній, охоронцю мій, і не залишай мене грішного, але просвіти мене світлом неосяжним і вчини мене гідним Царства Небесного. Пригнічену багатьма спокусами душу мою, ти, святий заступнику, сподоби невимовної слави небесної та співу з хорами безтілесних сил Божих. Помилуй мене і збережи, і добрими думками душу мою просвіти, щоб твоєю славою, Янголе мій, я збагатився, і подолай ворогів, що замислюють мені зле, і вчини мене гідним Царства Небесного. Юнаки, що прийшли з Юдеї у Вавилон колись, вірою в Тройцю подолали полум'я в печі, співаючи: Боже отців наших, благословенний Ти. Святий Янголе Божий, охоронцю мій, моли Бога за мене. Ім'я. Будь милостивий до мене і ублагай Бога, Господній Янголе, бо маю тебе заступником у житті моєму, наставником і охоронцем, що від Бога даний мені навіки. Святий Янголе Божий, охоронцю мій, моли Бога за мене. Ім'я. Не допусти, щоб грішну душу мою в подорожі вбили розбійники, святий Янголе, бо вона від Бога передана тобі непорочною, але спрямуй її на дорогу покаяння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Відкриваю душу мою, всю посоромлену лихими помислами і вчинками, наставнику мій, але ти попередь і зціли мене добрими помислами, щоб завжди ходив я стежками правди, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Заради Богородиці і постасна премудрости Вишнього, сповни мудрости і сили Божої всіх, що з вірою взивають, Боже отців наших, благословенний Ти, Царя Небесного, що його оспівують воїнства янгольські, хваліть і прославляйте по всі віки. Святий Янголе Божий, охоронцю мій, моли Бога за мене. Ім'я. Від Бога посланий, преблагий Янголе, зміцни життя моє, раба Твого. Ім'я. І не покинь мене повіки, святий Янголе Божий, охоронцю мій, моли Бога за мене. Ім'я. Тебе, і Янгола доброго і преблаженного, душі моєї наставника і охоронця, оспівую повіки. Благословім Отця і Сина, і Святого Духа Господа. Будь мені покровою і заборовом у день випробування всіх людей, коли через вогонь виявлятимуться справи добрі і лихі, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Будь мені, рабові Твоєму, помічницею і затишком, Богородице Вседіво, і не позбав мене ніколи Твоєї опіки. Істинною Богородицею Тебе сповідуємо, врятовані Тобою, Діво чиста, з безтілесними чинами Тебе величаємо. Господи Ісусе Христе, Боже мій, помилуй мене. Ім'я.
Помилуй мене, єдиний рятівник мій, бо ти милостивий і милосердний, і вчини мене належним до праведних чинів. Святий Янголе Божий, охоронцю мій, моли Бога за мене. Ім'я. Допоможи мені, Господній Янголе, завжди думати і чинити добре, і для душі корисне. Вияви мене чистим і сильним у немочах. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Маючи сміливість до Царя Небесного, проси його з іншими безтілесними, щоб помилував мене грішного. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Велику відвагу маючи, Діво, до того, хто з тебе тіло прийняв, звільни мене від тенет і визволення мені подай, та порятунок молитвами твоїми.